Місто провело в останню путь зовсім юного свого захисника, лейтенанта Максима Білоброва, який загинув 27 червня на фронті. Йому було лише 22 роки. Хлопець служив командиром взводу спецпризначення у батальйоні Національної гвардії імені Сергія Кульчинського. Життя Максима обірвалось внаслідок мінометного обстрілу під час виконання бойових завдань в Донецькій області. Прощання з героєм відбулося у Центральному соборі міста, куди прийшли рідні, друзі та побратими. Поховали лейтенанта Білоброва на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишились батьки, сестра та багато рідних, які з сумом переживають його втрату. Вічна пам'ять і слава герою.
Він ріс веселим і життєрадісним хлопчиком. Успішно закінчив школу номер 3. Вступив та закінчив Білоцерківський м'ясомолочний технікум, після закінчення якого вступив до академії НГУ. Після закінчення академії відразу зі своїми побратимами поїхав на фронт. І разом з ними йшов дорогами війни, визволяючи рідну землю від цієї рашистської навали. Побратими згадують його як людину, на яку можна було покластися, якій можна було довіряти, і який став для багатьох дійсно справжнім другом.
Національне агентство з питань запобігання корупції викрило посадовицю Держгеокадастру з Білої Церкви, яка забула задекларувати своє майно. Про це стало відомо з сайту відомства, де оприлюднено довідку, в якій йдеться про перевірку документів Оксани Ястреб, заступниці начальника відділу номер 1 управління надання адмінпослуг Держгеокадастру області. Відтак з'ясувалося, що вона не внесла у декларації 2021-2023 років власну квартиру, будинки, земельні ділянки, майнові права на паркомісця та навіть сільськогосподарську техніку. Зокрема, комбайн ця пані придбала у 180 разів дешевше від ринкової ціни, причому законних доходів для цього не мала. Загалом НАЗК виявило недостовірні дані на майже 11 мільйонів гривень, а також необґрунтованих активів ще на понад 1 300 000. Поліція Київщини вже передала обвинувальний акт до суду, а матеріали перевірки направлені до спеціалізованої антикорупційної прокуратури для стягнення необґрунтованого активу в дохід держави. Наші журналісти намагалися взяти коментар в Оксани Ястреб, декларації якої перевіряло НАЗК.
Для цього ми вирушили на її робоче місце по вулиці Леся Курбаса, 3, але за збігом обставин її там не виявилося. Колеги сказали, що вона пішла на обід. Коли знімальна група повернулася за годину, нам повідомили, що посадовицю нібито вже викликали до Києва. Але в місцевому держгеокадастрі пообіцяли передати прохання про коментар та зустріч з нею. В Агенції стратегічного розвитку міста запрацював простір для підприємців громади. Він створений для підтримки стартапів, креативних ідей та розвитку локальної економіки. Майданчик поєднує функції сучасного коворкінгу, де представники мікро, малого та середнього бізнесу зможуть працювати, подавати грантові заявки, проходити навчання, створювати перші зразки продукції за допомогою 3D-друку, проводити зустрічі, консультації тощо. Ініціатива реалізується за фінансової підтримки уряду Японії і впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. На офіційне відкриття завітали й ті, хто вже пройшов навчання у хабі. Вони розповіли, чим саме їм допомогли у цьому просторі.
Завдяки моїй присутності тут в мене виникла ідея створити центр психологічної підтримки онлайн і офлайн, тому що я в основному в онлайні була. Завдяки цьому заходу я тепер відкриваю офлайн простір для того, щоб об'єднувати людей, вирішувати питання. Я створила центр психологічної підтримки «Фенікс», слова, що лікують. І один із напрямків продуктів, який буде пропонуватися центр, називається «Психокава». Діалог, що змінює. Тому що дуже-дуже багато людей, вони думають, що психолог – це дорого. Насправді іноді це так, чи психотерапевт, чи психіатр – це дуже дорого. Але іноді треба людині просто підтримати і зустрітися з нею на каву і послухати, що в неї болить. І іноді це вирішує питання і знаходяться відповіді.
Моє тіло, моє діло. Івано-франківські депутати звернулись до президента України, Верховної Ради та прем'єр-міністра, аби заборонити в країні аборти. Таке рішення пояснюють критичною демографічною ситуацією з народжуваністю. Для порівняння навели кілька цифр. В Україні у 1991 році було 52 мільйони населення, а у 2023-му за оптимістичними показниками 37,7 мільйона. Загалом у світі налічується 22 держави, де офіційно заборонене переривання вагітності. Наприклад, в Єгипті у 1991 році проживало 60 мільйонів населення, у 2023-му вже 114 мільйонів. А ось що думають білоцерківці про заборону абортів, послухаймо.
Як ви ставитесь до заборони абортів в Україні?
Негативно. Що у сім'ї вже є певна кількість дітей, і в жінки по фізіології так виходить, що вона завагітніє, то і вона більше дійсно не хоче мати дітей, то да, нехай робить. Це її вибір, вибір всієї родини. Я думаю, що для цього повинні якісь бути певні документи, законодавство відповідне. Але повністю його заборонювати, я думаю, це також негативно, тому що в нас держава, на жаль, не забезпечує відповідним фінансуванням дітей, незважаючи на ту кількість дітей, яка дійсно є в родині.
Позитивно.
А можете пояснити?
Тому що це вбивство дитини.
Я підтримую цю думку.
А можете пояснити?
Ну, бо я теж рахую, що це вбивство дитини, ну, хоч і на ранніх стадіях, але це, ну, неприємлемо саме для мене. Ну, це вибір кожного, але
Повинен бути взагалі дозвіл, ну, це, але самим вирішувати, самій мамі, тій самій, ну, а так, ми чекаємо.
Нормально ставлюся. Тому що це неправильно, треба, щоб ну, діти народжувалися, для чого забирати життя. І ну, це неправильно, я вважаю. Якщо вже ну, вирішили там мати дитину, ну там випадково чи не випадково, ну хай вже народжується дитина. Тоді, в принципі, мала б держава допомагати, якщо щось там не склалося в дівчини із хлопцем. Але якщо вже є ну, зародиш, то тому ну, я вважаю, що потрібно народжувати, не боятися.
Я думаю, що дозволити частично, так як людям це буває просто необхідність. Як вони плодяться по 7 чоловік, це теж не нужно. Це моє мнение.
Тобто частково, не повністю, а частково.
Частково, да. Дивитись по обстоятельствам.
Нащо плодить нищету? Бо є такі, що й нема денег і викидають у мусорку. То лучше хай аборти роблять. Тільки дорого.
Зараз дуже мале населення, дуже багато помирає людей, тому я вважаю, що потрібно краще заборонити.
І поки триває полеміка серед українців, гінекологиня Юлія Легінчук пояснює, що аборт може бути медикаментозний або хірургічний до 12-го тижня вагітності. Та називає фактори, коли переривання вагітності може бути просто необхідним. А це зґвалтування, психічні захворювання, патології, цукровий діабет, онкологія, інфекційні захворювання та інші показники, що можуть негативно вплинути на розвиток дитини.
Як жінка, я проти переривання вагітності. От проти. Як лікар-гінеколог я розумію, які це будуть наслідки, якщо жінкам заборонити переривати. Тому все ж таки переривання має бути. І дійсно, ви правильно кажете, це повинно бути чітко прописані показання, да, до переривання вагітності, чіткі умови переривання, це має бути медичний заклад, це має бути навчений персонал, це має бути кваліфікована допомога. Тут головне, щоб жінка не залишилася без наданої допомоги, не залишилася сам на сам із цією проблемою, цією ситуацією. Але найкраще – це профілактика небажаної вагітності, це планування вагітності. Краще скерувати усі сили, да, на те, щоб профілактувати вагітність, забезпечити жінок інформацією, перше, да, та засобами контрацепції. Дивлячись по статистиці других країн, там, де аборти заборонені, маю таку статистику, буквально вчора дивилася, є країни, де за рік 40 тисяч жінок померло від ускладнень після кримінального переривання вагітності. Жінки будуть шукати варіанти виходу із цієї ситуації. Знову ж таки, думаємо про те, що живемо в тяжкому часі, війна. Як жінка може виростити цю дитину, да? Може статися незапланована вагітність, може статися. Якщо в жінки немає умов для вирощення цієї дитини, для народження, да? Або це жінка хвора, або ця жінка була на окупованих територіях і так далі, немає де жити. Тобто варіантів багато, і жінки будуть шукати вирішення цих варіантів. Все ж таки краще, щоб цей варіант вирішувався в медичному закладі.
Вокальний ансамбль "Аніма" – це не просто музичний колектив, а справжня творча родина, що з 2014 року надихає слухачів щирістю, гармонією та душевним виконанням. Керує ним викладачка музичної школи імені Якова Яциневича Наталія Пренделас, людина, яка точно знає, як працює голос і як зібрати навколо себе тих, хто хоче не просто співати, а працювати над цим щодня. На репетиції побувала наша Любов Геращенко.
У серці творчого простору в школі мистецтв імені Якова Яциневича живе свій маленький світ натхнення – зразковий вокальний ансамбль «Аніма». Колектив створили у 2014 році і спершу він налічував троє дівчат. Нині це справжній вокальний всесвіт, де співають більше ніж 20 учасників.
На даний момент у нас вже три склади колективу: підготовчий, молодший і старший.
Треба сказати, що зразковість ми здобули на базі школи мистецтв номер 5 імені Сергія Томащука. Здобувши зразковість в минулому році, 2024 році, ми вели дуже таку потужну концертну діяльність. У березні місяці 2024 року у нас був сольний концерт «Аніма» в будинку органної та камерної музики. Також ми цю традицію підтримали в цьому році. І в травні, 14 травня, також відбувся наступний концерт вже під назвою «Аніма звітує», присвята Дню матері.
У репертуарі колективу велика кількість творів різних епох та стилів. Особливістю є те, що кожен з учасників є потенційним солістом. Пані Наталія каже, з радістю приймає новеньких і намагається розвивати у них слух та правильне сприйняття музики. Вікова категорія у колективі різниться і ділиться на три групи. Перша від 11 до 15 років, молодша від 9 до 11, а найменша від 4 до 6 років.
Для того, щоб дитині було цікаво, щоб це стимулювало, тому що ми всі живемо в сучасному світі, вони хочуть бути сучасними. І ми різнобічно підходимо до репертуару, і тобто звучить не тільки старовинна музика. Виконання такої музики можуть здійснити діти вже з належною підготовкою, з розумінням цієї музики. Тобто ця музика старовинна, музика епохи бароко, класицизму, вона більш якби притаманна старшій групі. А взагалі в репертуарі є українська народна пісня, сучасні пісні, дитяча естрадна пісня в сучасних ритмах, в джаз традиційний.
А ще Аніма не просто ансамбль, а родина, де кожен відчуває себе почутим, важливим, а головне – натхненним. Їх об'єднує любов до музики, щирість у виконанні та бажання нести красу у світ. До того ж, назва колективу має своє вагоме значення, бо з латині аніма означає «душа».
По самому маличку я просила маму, ну запиши мене на співи, ну я буду співати, я буду виступати, стану, ну виросту і стану співачкою.
Я вже 4 років співати, і от тільки я пройшов. Такі відчуття добрі. Я як би сказати, ну мені добре.
Завжди радісно, так? І прямо так тобі на душі добре, так?
У мене є дві улюблені пісні. Це <clears throat> «Святковий рок-н-рол» і «Молитва за Україну».
Якщо молодші тільки починають свій шлях, дехто вже довготривало відточує свою майстерність. Ілона та Анастасія займаються тут 4 роки та неабияк знаються на силі голосу і виступах.
Це більш тим, чим я живу. Музика Дає мені відчути себе впевненішою, живою. Мені це подобається. І я хочу це продовжити в майбутньому.
В Києві, в облраді виступали, в Болгарію їздили конкурсом, в Українки були ще в малому віці. З другого класу їжджу на вокал, співаю. Мене відвели в другу музичну школу спочатку, я там займалася, мені сподобалося, я далі пішла навчатися.
Аніма випустила багато талановитих співаків, але мріють про ще більше виступів, нові пісні та серця, які розкриваються завдяки музиці. Бо у світі, де стільки шуму, вони вміють перетворювати його на милозвучну пісню. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо ви дивитесь нас на YouTube-каналі, де нас вже понад 102 тисячі, то нагадаю вам про дзвіночок. Тисніть його, щоб не пропускати свіжі випуски новин. А для тих, хто цінує традиційне телебачення, зазначу, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах «Ростелеком», «Воля та Ларта» та УТ2. Час незмінний. 17 випускників Білоцерківської громади склали національний мультипредметний тест 2025 на найвищі бали. Про це повідомила прес-служба міської ради. Зокрема, наші 11-класники здобули 19 результатів по 200 балів. Найбільше 200-бальників підготували гімназія номер 12 – 7 учнів та ліцей Мала академія наук – 6. Особистий рекорд у Дарії Мотрич, яка отримала одразу 200 балів з трьох предметів. Таких досягнень цього року в Україні лише у 31 випускника. Зазначу, у Білоцерківській громаді за кожен найвищий результат учням передбачена премія у 5 тисяч гривень, а їхнім вчителям – по 3 тисячі. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка художниці та волонтерки Оксани Славінської. Захід отримав назву «Ідентифікація. Шлях до себе через мистецтво», адже мисткиня переконана, важливо зберігати рівновагу, аби не втратити себе та підтримати ментальне здоров'я. Це вже друга персональна експозиція авторки, яка почала малювати лише під час повномасштабної війни. Цього разу вона представила майже 40 робіт у різних жанрах – арт-полотна, картини з українськими мотивами, пейзажі та інші художні образи. Експозиція працюватиме до 24 липня. Зазначу, за нетривалий творчий шлях Оксана вже встигла вибороти призові місця на міжнародних конкурсах Golden Time Talent і New York Starlights з картиною «Леся Українка». А найближчим часом художниця планує провести благодійний аукціон, а зібрані кошти передати на потреби Збройних сил України.
Я як волонтер поїхала з гуманітарною допомогою в деокуповану міста, деокуповані села Київщини. І ті емоції, які мене накрили, коли я побачила, це було село Андріївка, такий людський біль, втрати, це все якось знайшло своє відображення в тому, що слів на той час забракло. Хоча я описала свої емоції в щоденнику волонтера і вже опублікувала, але на якомусь етапі мені цих емоцій не вистачило. І так з'явилося захоплення мистецтвом, щоб саме через фарбу, через полотно показати свої емоції і якось знайти якийсь такий, можливо, якийсь такий психоемоційну якусь рівновагу для того, щоб вижити в цей такий складний, непростий період.
Це всі новини на цю годину. Вихідними дивіться підсумки тижня головних подій і рішень нашого міста о 18:30 та 23:30. Я ж з вами прощаюсь ненадовго, тож бажаю всім спокійних і мирних вихідних.